Організували смачний майстер-клас для малечі. Волонтери української команди традиційно допомагають громадам Буковини. Цього разу кулінарний урок провели для дітей із Кіцманщини.
Сьогодні було організовано проведення майстер-класу по виготовленню піци для діток Кіцманської громади. Була залучена піцейола, яка навчала наших діток, як правильно виготовляти піцу. Діти отримали море емоцій, задоволення і отримали нові навички.
Тако рівненько є. Потім береш цією стороною, тако, знаєш, краєчки робиш. Не дуже сильно тиснеш, отако, да. Аби підкидати, ми складаємо руки так. От. Ми тако склали руки. І підкидаємо. І так само ми їх ловимо. От і у нас тісто не порване і кругленьке.
Мої дітки сьогодні брали участь у такому невеличкому майстер-класі із приготування піци. Дітям дуже сподобалося, вони дуже зацікавлені у таких майстер-класах, тому що влітку діти не мають куди дівати свою енергію і цікаво проводити якось ось так час.